Дошкільний навчальний заклад номер три, що у Славуті, цьогоріч відкриє двері для своїх вихованців. Тут завершують ремонтні роботи укриття. За переконаннями місцевої влади, користуватися ним зможуть і мешканці прилеглих будинків. А от для школярів першої гімназії владці лише в пошуках відповідного приміщення. Кошти на його облаштування планують виділити на найближчій сесії.
До нас звернулися і батьки всі школи, і адміністрація школи. Ми плануємо сесію провести. Ну, відповідно, будемо вже планувати, дивитися, яким чином, як перемістити кошти для того, щоб першого вересня вже школа могла працювати в стаціонарному режимі.
Наголошують на необхідності укриття і викладачі. Кажуть, діти повинні отримувати знання в офлайн режимі.
Найпростіше укриття. І так діти можуть вчитися, тому що дітям потрібні знання. Воно врятує всіх, і батьків, це вирішення проблеми. Проблеми і батьків, і нас, освітян, це всіх.
Чимало навчальних закладів мали належні сховища раніше, однак проводили навчання у три зміни. Тож їхнє розширення значно спростить майбутній освітній процес.
Розширено укриття в Славутській гімназії номер три, розширяє своє укриття Славутська гімназія номер чотири. Частина початкових класів Славутської гімназії номер шість буде розміщена на базі закладу дошкільної освіти номер п'ять, і це дасть можливість вище названим закладам навчатися в дві зміни за змішаною формою.
За переконанням як освітян, так і представників влади, до першого вересня усі роботи будуть завершені.